Так, також це саме господарство. Ось йдуть по капусті. По моїх технологіях. Ось така капуста. 4 вересня. Капуста чистенька. Тут основна задача яка? Тут 3 гектари капусти. Капуста має бути ідеально чиста, захищена для зберігання. Ось такий вигляд. Бактеріозів немає, альтернаріозу немає, тріпса всередині головки немає, гусениці немає. Капуста чистенька. Буряну немає. Поле чисте, доглянуте. З водою не дуже, але капельна стрічка є. Один раз в тиждень водичку подають їй. Ось технологічна дорога. Схема посадки тут 60 на 40, загустили. Планується взяти головку до 2,5 кг. Більше головки не треба, тому загустили. На зберігання. 2-2,5 кг — це ідеальна капуста для збереження. Сама ходова.